Вітаю вас, друзі! Станом на сьогодні подохли на війні проти України вже близько 55 тисяч російських загарбників. А це означає, що демілітаризація та денацифікація російської армії йде чітко за планом.
Ход специальной военной операции идет по плану, и операция идет по плану.
Для того, щоб цей план було виконано із максимальною ефективністю, росіяни планують мобілізувати іще 300 тисяч пакетів.
300 тысяч резервистов, которые будут призваны.
Одночасно російські загарбники планують провести псевдореферендуми на тимчасово окупованих територіях України, щоби потім заявити, що наче як це вже їхня територія. Усе, як і казав Владімір Путін, коли оголошував нам війну.
При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий.
Россия станет другой, она станет совершенно иной, она станет больше.
Та насправді те, що росіяни планують потім називати територію України територією Росії, було відомо іще до 24 лютого, коли вони самі проговорилися про це.
Поддерживаю предложение о вхождении Донецкой и Луганской народных республик в состав Российской Федерации.
Да, мы об этом не говорим, мы этого не обсуждаем.
Але усі ці конвульсивні смикання Росії їй вже не допоможуть врятувати ситуацію. Підпишіться обов'язково, друзі, зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби воно набрало більше переглядів. І поговоримо сьогодні з вами про мобілізацію на Росії, а також про заплановані окупантами псевдореферендуми. Ще учора Владімір Путін мав виступити із відеозверненням, у якому він повинен був оголосити про мобілізацію. І навіть пусті вулиці на Луганщині чекали, чекали, коли ж він виступить, але це так і не відбулось.
И вот видно, что люди до сих пор не расходятся. Собственно, новость о том, что ожидается обращение Владимира Владимировича Путина, все знают, все его ждут.
Надули. Просто нагло обманули.
Спочатку пропагандисти просто повидаляли повідомлення про те, що наче як має бути виступ Путіна, а потім сказали, що його відкладено на завтра. Тобто, коли я записую цей випуск, вже на сьогодні. Але наперед російські окупанти вже починали кричати, що це буде дуже важлива заява Путіна, після якої Україна зникне.
И этого государства больше не существует. Его нет.
У цьому немає нічого нового. Росіяни постійно розповідають, що України ніякої не існує, немає такої держави. Але тоді питання: Розгром російським військам на Харківщині яка держава організувала? Хто саме?
Надавала по шапке второй армии мира.
Вони можуть скільки завгодно заперечувати факт нашого існування, але від цього вони програвати не перестануть. І ось, власне, сьогодні Владімір Путін записав те саме відеозвернення, у якому повідомив, що на Росії оголошено часткову мобілізацію, бо Путіну не вистачає гарматного м'яса.
Призыву на военную службу будут подлежать только граждане, которые в настоящий момент состоят в запасе. И прежде всего те, кто проходил службу в рядах вооруженных сил.
Путін хоче збагатити українські чорноземи іще 300 тисяч росіян. Але що дуже цікаво, після цього відеозвернення було опубліковано указ Владіміра Путіна, і там йшлося також про часткову мобілізацію, але не було визначено, які саме категорії росіян під неї підпадають. А це означає, що гіпотетично гребти на війну, помирати за Владіміра Путіна зможуть будь-якого росіянина.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Нічого не вказано також і щодо кількості росіян, яких планують мобілізувати. Але тут є один дуже важливий момент і для наших громадян, які перебувають, зокрема, на тимчасово окупованих територіях. Справа у тому, що вже за кілька днів ці окуповані території Росія планує оголосити територією Росії. А це означає, що загарбники будуть проводити свою мобілізацію також і там. Це означає, що вони почнуть примусово відправляти на війну проти України громадян України, які мешкають на території тимчасово окупованої частини Запорізької та Херсонської областей. Із Луганською та Донецькою областями там і так вже давно усе зрозуміло. І я закликаю чоловіків, які живуть на цих тимчасово окупованих територіях, за можливості. Я розумію, що це може бути непросто виїхати звідти на території, які зараз перебувають під контролем українського уряду. Із цікавими заявами виступив також і міністр війни Російської Федерації Шойгу. Він заявив, що вже знищено половину української армії.
Если говорить о чуть больше 200-тысячной армии и больше 100 тысяч потерь, это половина армии потеряна.
Але чому так скромно? Чому не сказати, що знищили вже дві українські армії, три, 10, 100 тисяч українських армій точно було знищено? Тим паче, що Владімір Путін заявив, що українську армію було розбито іще десь на початку березня. Ну і звісно ж, при цьому самих росіян втрат майже немає.
Наши потери на сегодняшний день – это погибшими 5937 человек.
Така очевидна брехня Шойгу засмутила навіть російських пропагандистів, які написали, що він насправді набрехав.
Ну, то есть все эти россказни про потерь нет, Оказались полным враньем.
Ну і найголовніше, якщо у російської армії усе гаразд, і якщо втрати дуже низькі, то тоді навіщо взагалі проводити мобілізацію, якщо все йде за планом?
Она идет просто по плану, вот по графику.
Очевидно, що ця мобілізація на Росії – це насправді прояв паніки, який означає, що вони не можуть нічого зробити зі Збройними силами України, які проводять успішні наступальні операції та звільняють українські території від російських загарбників. Але є і ще один цікавий момент щодо російської мобілізації. Учора один пропагандист із каналу Соловйова, коли він ще не знав, про що казатиме Путін, і казав, що ну точно не про мобілізацію, він її одразу почав критикувати.
Но, во-первых, все-таки на фронте нужны люди, очень серьезно мотивированные,
Власне, він сам пояснював, чому мобілізація Росії не допоможе. Ну і з мотивацією ми знаємо, як там зараз у ворожому війську.
Вот мотивации у людей нет. Я про мобилизованных ЛНР, ДНР не говорю. Там их на блокпосты покидали, они ночью с блокпостов уходят ночевать. Их никто не контролирует.
Крім того, для мобілізації також треба провести іще підготовку оцих усіх кадрів.
Имеющие соответствующую подготовку.
Значит, у меня человечек не может на 100 метров с пристреленного автомата попасть в лист А4.
І найголовніше, для того, аби оці мобілізовані могли воювати, їм усім треба роздати зброю, їх треба забезпечити технікою, їм треба бронежилети та каски. Усе погано у росіян із забезпеченням російської армії було іще до мобілізації, а тепер уявіть, що буде після.
Их не укомплектовали ни касками, ни бронежилетами, ни средствами связи, ничем их не укомплектовали.
Ну і а вже ж великий стратег Владімір Путін дуже сильно іще допоможе російській економіці із цією мобілізацією.
Я должен вам сказать, что это еще изъятие огромного количества рабочих рук из экономики. Вот, а кто их будет заменять? Придется миллионы мигрантов завозить?
Як бачите, друзі, інколи російські пропагандисти до того, як отримують методички, примудряються навіть казати правду. Ну і тепер кілька слів я маю сказати про так звані референдуми, які планують проводити росіяни на тимчасово окупованих територіях. Путін вирішив, мабуть, що Росію можна безкінечно розширяти, що вона наче та сама
Резиновая попа.
Да.
Але він не враховує, що вона може порватися. І сьогодні Владімір Путін під час свого виступу також зазначив, що він підтримує ці псевдореферендуми. Ну, тобто наперед він вже все вирішив. Він збирається включити наші території до складу Росії, як він думає.
Мы сделаем все, чтобы обеспечить безопасные условия для проведения референдумов.
На окупованих територіях, а вже ж таку ідею підтримують, але чомусь росіяни.
Очень хочу. Я сама как бы рождена в России.
Для чого росіяни усе це роблять? Ну, по-перше, щоби згодувати внутрішній аудиторії це як якусь чергову серйозну перемогу. По-друге, як я вже сказав, для того, аби мобілізувати примусово громадян України на війну проти України. І по-третє, як кажуть самі загарбники, їм це потрібно, щоби потім розцінювати наступи Збройних сил України для звільнення наших територій як напади на територію Росії. Але тут є також свої нюанси.
У нас уже месяцев 5 подряд обстреливают приграничные регионы. Белгородскую область, Курскую область, Брянскую область там даже залетала как бы иногда. А вот это не агрессия против России?
Напевно, просто Владімір Путін вже не вважає, що Білгородська, Курська, Брянська області є частиною Росії. Та і зрештою я щось абсолютно не впевнений, що їм вдасться вчасно провести їхні псевдореферендуми. Не впевнені у цьому і самі росіяни.
При этом, скорее всего, на Донбассе по всей линии боевого соприкосновения сейчас будет жарко, потому что ощущение, что после того, как было принято решение о референдуме, Украина совсем сошла с ума, говорят, стягивают все, что у них есть.
Вони зараз отримують багато поразок на фронтах і, як самі розповідають, не змогли побороти групу військовослужбовців Збройних сил України із 8 людей.
Ночью группа из 8 человек там пыталась прорваться на наши позиции, и порядка 3 часов мы ее пытались отбить обратно, потому что они использовали складки местности, прятались.
А вже ж, друзі, я усвідомлюю, що мобілізація на Росії і проведення цих псевдореферендумів додадуть нам проблем, що просто не буде, що війна іще триватиме і, скоріш за все, триватиме довго. Ми із вами маємо усі сьогодні це усвідомлювати та працювати на нашу перемогу. Якраз учора я отримав нову партію із коптерів для Збройних сил України. Це 110 безпілотних літальних апаратів, і вони вже сьогодні доставляються на фронт. Мені допомагали організувати цю поставку мої друзі із фонду UAID. Вони зараз збирають дуже велику суму на велику партію тепловізорів та приладів нічного бачення. Обов'язково, друзі, підтримайте їхній збір. Посилання на Монобанку я лишаю в описі до цього відео. Війна триває, рано іще розслаблятись. Усі ми Зараз маємо допомагати нашому війську, і ми обов'язково переможемо. А сьогодні Росія стала іще на один крок ближчою до свого остаточного руйнування.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.